Вітаю! Тема нашого брифінгу – «Армія відновлення на Тернопільщині». Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець відділу активних програм зайнятості Ірина Лісович. Одним із дієвих напрямів активної політики зайнятості населення є організація різних видів тимчасових робіт. У період пошуку постійної роботи служба зайнятості пропонує зареєстрованим безробітним та внутрішньо переміщеним особам суспільно корисні роботи, які організовуються у воєнний час у складі армії відновлення. Більше 135 тисяч безробітних українців вже взяли участь у цьому проєкті, адже в умовах війни всі зусилля суспільства мають бути спрямовані на опір агресору та подолання наслідків вторгнення ворога. Суспільно корисні роботи передбачають виконання робіт оборонного характеру, спрямованих на задоволення потреб ЗСУ, військових формувань та сил цивільного захисту. Виконання робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Це роботи, спрямовані на забезпечення загальних потреб економіки та життєдіяльності населення. Суспільно корисні роботи не можуть бути пов'язані з підприємництвом або іншою діяльністю, спрямованою на одержання прибутку. До них належать роботи і послуги, що не потребують, як правило, спеціальної професійної підготовки. Про організацію та проведення суспільно-корисних робіт приймають розпорядження у районних військових адміністраціях області. Цими розпорядженнями визначено конкретні види робіт, переліки підприємств, об'єктів, посад і вимог до працівників, джерело фінансування, кількість осіб, які будуть залучені, та терміни виконання. Якщо ви роботодавець і у вас є потреба в організації таких робіт, зверніться в орган місцевого самоврядування з метою внесення у перелік роботодавців на проведення спільно-корисних робіт. Військове командування разом з військовими адміністраціями конкретної області визначає, які роботи потрібні в регіоні, повідомляє про це службу зайнятості, яка пропонує зареєстрованим безробітним долучитись до виконання таких робіт. З цими людьми укладається строковий трудовий договір на період виконання робіт. У переліку спільнокорисних робіт є плетіння маскувальних сіток, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, ремонтно-відновлювальні роботи, розбір завалів, <clears throat> розчищення колій та доріг, надання соціальних послуг уразливим верствам населення, надання послуг в пунктах незламності, будівництво захисних споруд цивільного призначення, роботи з підтримки готовності захисних споруд цивільного захисту до виконання за призначенням та їх експлуатації, вантажні роботи, а також заготівля дров до опалювального сезону. Не менш важливою є допомога громадянам з інвалідністю, людям літнього віку та землякам, які постраждали через бойові дії. Хочу звернути увагу, що громадянам вигідно організовувати суспільно корисні роботи, адже у разі залучення до них зареєстрованих безробітних, оплата їх праці здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового соціального страхування України на випадок безробіття. Для виконавців суспільно корисних робіт, крім реального заробітку, є ряд переваг. Це легальна праця. Такий працівник набуває страхового стажу, має соціальний захист і гарантії. Для безробітних зберігається статус безробітного на весь період виконання робіт.
Безробітні жителі та незайняті внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток на Тернопільщині, активно долучаються до армії відновлення. Цього року місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості уклали 278 договорів із 48 організаціями, громадами, підприємствами на проведення суспільно-корисних робіт. Зареєстрованим безробітним було видано 1518 направлень на роботу в складі армії відновлення, за яку їм виплачено 7 мільйонів 700 тисяч гривень заробітної плати. Вони упорядковували та утримували в належному стані укриття, здійснювали супровід та догляд за учасниками бойових дій в медзакладах, надавали допомогу сім'ях військових, плели маскувальні сітки, ремонтували військовий одяг і виконували ряд інших робіт. До прикладу, у Тернопільському районі суспільно корисні роботи проводять 26 організацій. Так, громадська організація «Воля Перемога Об'єднання України» організувала цех з пошиття білизни та ремонту спецодягу, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, допомогу в побутовому обслуговуванні внутрішньо переміщених осіб. Громадські організації «Файне єднає», «Спільна справа та взаєморозуміння», Благодійний фонд «Тернопіль Хаб Нове життя» допомагають переселенцям у побуті. У Чортківському районі 14 організацій мають суспільно корисні роботи. До прикладу, комунальне підприємство «Ритуальна служба» організувало впорядкування місць поховань військовослужбовців Збройних сил України та Алеї Героїв. Відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту Гусятинської селищної ради організовує безробітних для плетіння маскувальних сіток. У Кременецькому районі 8 організацій долучилися до армії відновлення. Так, Кременецький академічний ліцей імені Уласа Самчука організовує роботи в благодійних їдальнях для потреб Збройних сил України, мешканців, які проживають в зоні бойових дій та внутрішньо переміщених осіб. Комунальне підприємство «Наш добробут» місто Ланівці проводило благоустрій та впорядкування алеї пам'яті. Яким чином відбувається оформлення суспільно корисних робіт? На період участі у цих роботах з безробітними укладається строковий трудовий договір. Оплата праці таких людей здійснюється за повністю виконану місячну годинну норму праці та не може перевищувати півтора розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на дату її нарахування. На таких осіб поширюються вимоги законодавства у сфері охорони праці та загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Обов'язковим є проведення з працівниками інструктажу на робочому місці, в тому числі з питань техніки безпеки, забезпечення засобами індивідуального захисту та робочим інструментом. Якщо людину, зареєстровану як безробітну у центрі зайнятості і яка отримає допомогу по безробіттю, залучили до суспільно корисних робіт, то виплата допомоги по безробіттю призупиняється на період участі у суспільно корисних роботах. Після виконання таких робіт виплата допомоги по безробіттю продовжується у розмірах і в строки, що встановлені законодавством. Період участі безробітного у суспільно корисних роботах зараховується до страхового стажу. Страховий стаж, набутий безробітним у період реєстрації, участі у громадських роботах, суспільно корисних роботах під час воєнного стану, а також інших роботах тимчасового характеру, включається до страхового стажу для наступних страхових випадків. Тож, якщо ж ви безробітний чи не зайнята ВПО, зверніться у місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості.
Тож ми запрошуємо роботодавців, запрошуємо громадські організації, благодійні фонди, навчальні заклади та інших роботодавців. Також ми запрошуємо людей, які поки що шукають роботу, безробітних, взяти участь у армії відновлення в суспільно-корисних роботах. Дякуємо.